Пане Максиме, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Вітаю, героям слава і Христос народився.
Славимо його! Давайте почнемо з ніщівної критики. Значить, Олександр Віндман, це колишній високопоставлений військовий, він колись свідчив у Конгресі проти Дональда Трампа. І, значить, була стаття в Нью-Йорк Таймс, що нібито ще з вересня Путін надсилає такі, значить, таємні чи секретні сигнали, що нібито він готовий до припинення вогню, до переговорів. Так от, пан Віндман каже, що це все абсолютно не так. Не знаю, що образливіше, це я цитую, боягузтво колишніх політиків, які занадто налякані, щоб розкрити себе і тому ховаються за збереженням неофіційного каналу, чи корисні ідіоти, які торгують отрутою путінського миру. Ця стаття демонструє глибоке нерозуміння війни Росії проти України та ігнорування Путіна. От така стаття, да, і отакий відгук. Що він нам дасть? Дискусія про те, а що робити з цією війною, триває в багатьох містах, в багатьох країнах по всьому світі. Що ви про це думаєте?
Я б сказав би так, роздрукуйте мені його коментар, я підпишусь під кожним словом, тому що дійсно це єдина вірна реакція, яка може бути на подібного роду статті, і я дуже радий, що це саме, знаєте, не з нашого боку був такий коментар, що це розуміють наші друзі, наші партнери. Ну, я принаймні сподіваюся, що багато хто розуміє. Ось, дійсно, такі статті, такі якісь вкиди про те, що а от Росія там готова до переговорів, до якогось замороження конфлікту. Те, що в принципі це вноситься в дискусійне поле, це достатньо погана тенденція. Я не прихильник ділити світ, звісно, на чорне і біле. Є багато такого сірого в цьому всьому просторі, але є такі речі, які є очевидно поганими чи хорошими. І от в даний момент загальне стратегічне розуміння того, як діє Російська Федерація, ну, у декого відсутнє. І це дуже дивно, тому що Росія, вона ж, по суті, не вигадує нічого нового, вони завжди діють по одному сценарію, вони пробують воювати, якщо у них виходить, все окей, якщо не виходить, вони намагаються конфлікт заморозити, підготуватись, перегрупуватись і напасти з новою силою, новою яростю для того, щоб здолати свого опонента. Тому, ну, будь-які затримки, замороження, перемир'я з Російською Федерацією, вони грають на користь виключно їм.
Так, ну і власне ще одна така відверта позиція. Мене дуже потішила ця теза від Жозепа Бореля, керівника європейської дипломатії. Він, зокрема, сказав, що Росія ніколи не могла навіть стати нацією. Да, от, власне, це з англійської там трошки можуть бути складнощі перекладу, але це те, що називається національна держава. Те, що от ми живемо в своїх кордонах і ні на кого, ну і самі тут даємо собі раду. Так от Росія ніколи не могла навіть стати нацією, а завжди була натомість імперією. І за царя, і за комуністів, і от зараз у них Путін, а до того був колись Сталін. Вони завжди залишаються імперцями, і тому треба посилювати підтримку України, щоб ця історія не розповзлася, бо апетити Путіна ніколи не можна задовольнити. Що ви думаєте про таку тезу? Чи вона повпливає на рішення, ну, принаймні в рамках Європейського Союзу?
Мені останнім часом дуже подобається риторика наших європейських друзів. Буквально крайні, можливо, 2-3 місяці я бачу в ній прогрес, і він не може не тішити. Звісно, будемо обережно оптимістичними, але все ж таки риторика більш рішуча, і головне, що риторика підкріплюється поступово діями. Це дуже важливо, тому що 23-й рік він був сповнений багатьох стратегічних помилок, але я гадаю, що 24-й має стати такою ґрунтовною роботою над цими помилками. А Жозепа Бореля можна тільки підтримати, тому що і тут і наша є деяка помилка, тому що ми продовжуємо їх називати Росією, хоча по факту це Російська Федерація, і це потрібно пам'ятати, тому що це як визначення того, що це є дійсно та тюрма народів, тому що не існує такої країни Росія. Існує країна Російська Федерація, в яку входять дуже багато республік, які поневолені колись були ще Московським князівством, Московським царством. І це потрібно завжди пам'ятати. Потрібно пам'ятати, що це така держава імперського типу, вона була там сформована не за добровільним принципом входження тих республік в склад федерації. І це війна, в тому числі і за визволення цих поневолених республік. Це як один із ще додаткових мотивуючих компонентів до протистояння агресору.
Дивіться, ще одна штука. Ми ж будемо підбивати зараз, ну, ми підбиваємо підсумки 23-го року. Ви вже сказали, що тут були певні прорахунки в цьому році і з українського боку, і з боку наших партнерів, але от переосмислення того, як мінялося ставлення до України. Ми бачимо, що від заяв, наприклад, про підтримувати Україну стільки, скільки необхідно і завжди, зараз у нас затримки то з американською допомогою, то з допомогою по лінії Європейського Союзу. От цей прогрес, як би ви описали за 23-й рік?
Ну, дуже багато саме в першій половині 23-го року тягнуло, знаєте, таке враження, що 22-й продовжується, от коли були ці великі перемоги, великі просування, великі здобутки. Здавалося, що воно буде наростати по експоненті. Я відверто вам скажу, сам піддався такій загальній хвилі віри в те, що 23-й може цілком і стати для нас роком перемоги. Дуже перегрілись ми в очікуваннях, наші партнери, тому що все з лютою силою неслося, але, мабуть, десь бракувало розуміння, чому це відбувається і що потрібно для того, аби все так і продовжувалося. А оскільки допомога по експоненті не зростала, навпаки, от відбулося таке, що, ну, мабуть, ми вже дали Україні достатньо для того, щоб вони просувались вперед і перемагали. І потім в результаті, як ми побачили, через те, що там рівень підтримки дещо знизився, і що логічно також питання війни в Україні, воно почало трохи зникати з перших шпальт газети, відбулася певна інфляція образу президента України, що він вже не зміг настільки чисто на такому, знаєте, на характері, на цьому образі лідера воюючої країни багато питань вирішувати. Це повпливало, звісно, на нас. І багато хто був в такому стані нерозуміння, що робити далі, які шукати альтернативи, тому що коли відбувається це перегрівання очікувань, коли ти дуже сильно зачарований, то дуже легко сильно розчаруватися. Таке розчарування було, це десь була друга третина цього року, таке відчувалося якесь розчарування, нерозуміння того, як потрібно правильно діяти, що робити, яку стратегію вибудовувати. А натомість Російська Федерація робила роботу над помилками і зробила її достатньо успішною. Ми бачимо, що в багатьох компонентах, як в військовому, так і в дипломатичному, вони оговтались від першого шоку і почали робити вдалі дії. І третя третина 23-го року, вона вже почалось потроху переосмислення і певною мірою там не те, що вибудова стратегія, а принаймні обирались напрямки, де потрібно цю роботу над помилками робити. Це все зараз відбувається. Те, що дійсно є от певні проблеми з допомогою Сполучених Штатів Америки. Але ну, вони пов'язані з об'єктивними причинами, на які ми дуже мало можемо вплинути, тому що це передвиборчий процес. Він завжди такий, і в Сполучених Штатах це яка б тема це не була, вони нею завжди будуть спекулювати напередодні виборів. Це нормально, для нас це, звісно, тяжко, але ми маємо прийняти цю реальність і намагатись якось існувати в ній.
Я гадаю, що все ж таки та підтримка мінімальна необхідна на 24-й рік ми і від Штатів отримаємо обов'язково. І от дуже добре також, що Байден підняв тему передачі заморожених активів Російської Федерації Україні. Це дійсно ще та допомога, якої нам не вистачає, яку ми можемо отримати без якоїсь там фінансової втрати для наших партнерів. Та риторика, яка є в Європейському Союзі, так, дійсно, 23-й рік, можливо, показав неготовність Європейського Союзу до таких серйозних викликів, те, що вони прогресують надто повільно. Але зараз це потроху відбувається. Ми бачимо і те, що змогли потроху присмирити Угорщину, те, що піднялася ця взагалі тема, що можна ж Угорщину, виявляється, позбавити права вето, права голосу. І це все ті правильні тенденції, які варто підмічати. Не сильно тому, звісно, радіти, тому що це не відбудеться в один момент, але принаймні тенденції правильні. Нам потрібно намагатися якось їх підтримувати, підігрівати.
Ще одна цікава частина у цієї еволюції, коли ситуація в Україні впливає на зміну суспільних настроїв в інших країнах. Про Німеччину я просто дуже багато разів бував у цій країні, і от у них було таке ментальне, навіть казали, що якщо у людини є лише базова освіта, то ця людина, ну, не дуже розуміє, хто такий Шопенгауер і що він зробив для філософії. А якщо людина має вищу освіту, то вона точно знає, хто такий Шопенгауер, точно знає, що зробила ця людина для, значить, світової філософії, але при цьому обов'язково має комплекс вини по відношенню до євреїв та росіян. Оця вся історія поствоєнна, да, історія отакого пієтету до Росії і навіть якогось комплексу вини, вона ж теж поступово зміщується. І от зараз за останніми соцопитуваннями на замовлення щотижневика Більд am Sonntag у Німеччині найпопулярніший політик 2023 року – це не федеральний канцлер, це їхній міністр оборони Борис Пісторіус. Пацифічні німці, у яких найпопулярніший політик Борис Пісторіус, і який, власне, закликає давати Україні тауруси, давати Україні зброю, от те, що Шольц іноді обмежує. Що ви думаєте про ці зміни?
Ну, по-перше, Пісторіус також говорить дуже конкретні речі стосовно всієї Європи. Він говорить, що Європейський Союз має бути готовий до війни, що Німеччина має бути готова до війни. Не просто до підтримки України в війні, а до того, що війна може дістатись і їх. Він там достатньо розмито це говорив, але тим не менше.
Угу.
Ця еволюція відбувається також варто ж пам'ятати, що вона відбувається досить нерівномірно в Німеччині через те, що Німеччина також переживає цей досі постокупаційний період, радянський постокупаційний період, тому що от у мене родичі живуть в Німеччині, і частина з них живе саме в східній Німеччині, і вони говорять про те, що ви навіть не уявляєте, як багато певних німців, не просто там росіян, живе багато росіян, там живе дійсно багато німців, які от піддаються російській пропаганді, які мають достатньо проросійську позицію. Там еволюція відбувається, але ну, значно, значно повільніше на сході Німеччини, ніж на заході Німеччини. Але якщо брати в цілому, то дійсно цей прогрес відчувається. І навіть у Олафа Шольца відчувається цей прогрес, коли, знаєте, перший час здавалося, що це точно не лідер об'єднаної Європи під час такого військового, найбільшого військового конфлікту на європейському континенті з часу Другої світової, але потроху він починає набувати лідерських позицій, відбувається навіть його еволюція, і, вочевидь, він також спирається на електоральні настрої в Німеччині, він бачить, як зростає підтримка Пісторіуса, і, мабуть, підмічає ці тенденції, починає також мігрувати в цьому напрямку. Це позитивна історія, тому що Німеччина – це один із таких ключових стратегічних наших партнерів. І те, що це відбувається, попри те, що в Німеччині традиційно досить близькі стосунки були з Російською Федерацією, і дипломатичні, і економічні. А у нас такої традиції особливо не було, дякувати в лапках, звісно, пані Меркель. Я гадаю, що вона ще своє засудження в історії обов'язково отримає за дуже багато її неприйнятних дій. Ось. І те, що ми зараз робимо, це дійсно дуже важливо.
Давайте ще до одної німецької теми, тому що видання Більд, а вони іноді, хоч їх називають таблоїдами, іноді справді їхні джерела видають такі речі, які потім справджуються. Пригадаємо, що десь у грудні 21-го року саме Більд першими опублікували, значить, карту того, як Росія збирається нападати на Україну. І там різниця між реальністю і тим, що вони опублікували за 2 з чимось місяці до вторгнення, ну хіба там в деталях якихось, да? Тому що за даними Більд, перший удар мав би початися зі сходу, а потім підключитися всі інші варіанти. Росіяни в реальності поперли з усіх шляхів одночасно. Так от, це саме видання Пише, що дуже ймовірний напад Російської Федерації на якусь країну Європейського Союзу наступної зими, 24-25 рік, тому що у Штатах буде зміна президента, вони не так швидко реагуватимуть, і це відкриє для Росії вікно можливостей. Ну, така лякалочка для мешканців спокійного Європейського Союзу, чи не просто лякалочка?
Ну, буде багато що залежати саме від 24-го року. Ми маємо за цим активно спостерігати. Таку можливість не можна виключати, тому що і в НАТО відчувається певна роз'єднаність, і якраз оцей період міжвладдя, який може бути, вони можуть цим дійсно спробувати скористатись. Не можна цього варіанту виключати. Ми ж пам'ятаємо, як багато аналітиків говорили про те, що Росії невигідно нападати на Україну, бо це дійсно було так, але тим не менше вони це зробили. І оборонні плани НАТО стосовно тих же країн Прибалтики, вони, ну, ні для кого, для балтійських країн, вони ні для кого не є секретом. І те, що там допускається навіть окупація на 80 днів цих територій перед тим, як почнеться їх деокупація, це також достатньо відомий факт. Тому, ну, такий план може існувати. Чи буде він реалізований, багато в чому і від України залежить, від нашої підтримки західних партнерів, наскільки ми зможемо виснажити Росію і військовий потенціал. Ось тому так, не можна такого сценарію виключати. Такі плани, я думаю, вони не просто можливі, вони обов'язково існують стосовно країн Балтії, стосовно Фінляндії, навіть стосовно будь-якої країни, які межують з Російською Федерацією. Я гадаю, що 100% у цієї країни є плани нападу на ту чи іншу державу Європейського Союзу чи ні.
Про Путін-ферштеєрів ще одна цікава історія. Це Західні Балкани і взагалі Балканський регіон. Він такий історично дуже, дуже каламутний, я би так сказав. Да? Але там відбулися вибори минулого тижня і, значить, міжнародні спостерігачі визнали їх нечесними. Люди вийшли на демонстрації, оце ж напередодні, щоб вимагати скасувати результати цих виборів, на яких знайшли підтасовки. Так от, прем'єр-міністерка Сербії подякувала російській ФСБ за те, що ФСБшники їх попередили про можливі мітинги і, відповідно, не допустили сербського Майдану. Майданом уже лякають всіх, але, ну, Сербія теж хоче приєднатися до Європейського Союзу, і от як зараз оцю їхню половинчастість, там десь ми з Росією дружимо, там у нас братушки, а отут ми хочемо до Європейського Союзу, і добре, що ФСБшники помогли нам, значить, запобігти Майдану. Хоча я не думаю, що вони вже повністю запобігли, там 30 людей заарештовані, постраждали поліціянти, можливо, на цьому все й не закінчиться.
Я гадаю, що Сербія ще ми довго не станемо членом Європейського Союзу, достатньо, але, ну, в принципі, не так, щоб сильно. А Сербія, ну, надзвичайно довго не стане членом Європейського Союзу. Там і також пов'язане із конфліктом в Косово. І не тільки, в принципі, на Балканах така дуже хитка зараз ситуація. Не дарма і безпосередньо Блінкен дуже активно займається цим питанням. Це один із тих регіонів, над яким він зараз активно працює, тому що Штати зацікавлені, от принаймні зараз вони роблять все можливе для того, щоб упередити навіть будь-які конфлікти, не потім, щоб реагувати на них, а спробувати, ну, визначити, ну, очевидно, зрозуміло, де є такі заморожені конфлікти, які можуть спалахнути з новою силою, і от намагаються ці вогнища тушити ще до того, як вони розгорілись. Я гадаю, що дійсно це така проблемна історія, але, слава Богу, Сербія не є членом Європейського Союзу, тому великих проблем вона нам завдати не зможе. Ну і, як показують тенденції, членом ЄС, як я вже казав, вони стануть також не скоро. Ну а тим, хто намагається в Сербії боротись з проросійською диктатурою, можу побажати тільки успіху.
Сербський фактор, фактор Західних Балкан. Росія ж точно зацікавлена в тому, що там щось відбувалося, щоб там знову щось там палало. Пам'ятаємо ще історії кількарічної давнини, коли вони то готували якийсь там переворот державний, і на цьому російські розвідники, шпигуни були затримані. Тепер оця сербська ситуація, наскільки там вірогідно, що щось справді може раптом бахнути?
Ну, от паралельно з тим, як Штати ведуть роботу, щоб там нічого не розгорілось, Росія веде роботу над тим, щоб там щось розгорілось. Це тому, що вони безпосередньо зацікавлені в тому, чим більше таких буде конфліктів, тим більше буде нестабільність у світі. Вони також дуже, можна визнати, ефективно попрацювали на Близькому Сході для розпалювання і розростання цього конфлікту і політичної дестабілізації. Так само Балкани, вони бачать слабкі зони, так само, як їх бачать в Штатах, і намагаються тільки їх не підсилити, а ще більше розбурхати. Балкани – це завжди був такий котел, де відбутись може все, що завгодно, там дуже такі напружені взаємовідносини між усіма сусідами, абсолютно.
Там і міжетнічні, і міжрелігійні, і кровна пам'ять, тому що, значить, 90-ті роки і, відповідно, геноциди, бойові дії, там, де ще живі залишилися свідки і живі там родичі тих, хто загинув. Тобто там справді все так досить, досить жорстко намішано.
Так, абсолютно вірно. Тому і це та ще, скажімо, рана, яка не затягнулась, і це буде тривати довгий період, тому що, ну, от навіть в наш потім повоєнний період, після нашої перемоги, воно ще досі дуже довго буде боліти і багато на що впливати в подальшому ця національна травма. Тут. І тому варто пам'ятати, що там декілька націй живуть з цією великою травмою, з цією раною на серці. І, на жаль, такі покидьки, як росіяни, просто намагаються цим скористатись.